Перед законом усі рівні, але є рівніші. Смірнов Василь Анатолійович своїм прикладом показує, якщо ти поліцейський та ще й у званні, то тобі не писані ніякі закони. Можна робити все, що забажається душі. Раптом що, є ж чарівне слово «вибачте». Чи справді перед людьми у погонах закони геть безсилі, наші журналісти з'ясовували після інциденту із інспекторкою Департаменту муніципальної варти.
Цього героя впізнавали усім Луцьком і таки впізнали. Підполковник у Департаменті внутрішньої безпеки МВС. Отак реагує на прохання інспекторки перепаркувати машину, аби не порушувати і не стояти під ось цим заборонним знаком.
Людина забрала у мене телефон, вирвала з рук і видаляє відео.
У кошика, де кошик? А вон другий відео.
Віддайте, будь ласка, мій робочий телефон.
Де кошик ваш?
Віддайте мій робочий телефон. Мужчина, віддайте мій робочий телефон. Ви забрали мої речі.
А де кошик мій? Зараз ніхто вас речі не забере.
Мужчина, робочий телефон мені віддайте.
Виберіть цей, мені не треба тут кіна. Слухайте, починаєте.
Речі, будь ласка, мої віддайте.
Все, ви вільні.
Поверніть мій телефон.
Починайте.
Даний водій забрав у мене мій робочий телефон, заліз у галерею та почав видаляти доказові речі.
Інспекторка каже, що спочатку чоловік поводив себе спокійно, а потім почав демонструвати службове посвідчення. Мовляв, він не аби хто, а поліцейська птаха високого польоту, цілий підполковник у Департаменті внутрішньої безпеки МВС.
Не при виконанні видно було, що особи службових своїх обов'язків він знайшов бумаги А4 і почав закривати ВІН-коди транспортного засобу.
І, можливо, неспроста взявся ховати машину, бо вже за мить цей поліцейський начальник почав сипати погрозами, каже інспекторка.
Почав нести нецензурну лексику. Він почав мені погрожувати тим, що, можливо, пізніше він спровокує якусь ситуацію щодо підставної такої дії, що отримання хабаря. Чи мені, чи нашим іншим працівникам. Дані слова його мене дуже насторожили, і я вирішила почати на службовий телефон знімати фіксацію.
І тут Остапа чи то пак Василя Смірнова понесло.
Почав вимагати, щоб я видалила це відео. Схватив мене за руку і почав у мене просто її не виламувати, забирати той телефон. Це десь до 5 хвилин відбувалося.
Між тим перехожі розповідають, що за хвацькими діями підполковника спостерігав чоловік, ну дуже схожий на його начальника Штефана Михайла Вікторовича, і чомусь не зупинив його. Інспекторка викликала поліцію.
Приїхали працівники правоохоронних органів, наш інспектор написала заяву Відповідно зі всіма описом всіх обставин. Ми її зареєстрували, тобто правоохоронні органи будуть вже надавати оцінку дій, як виявилося, їхнього колеги.
Ну і що ви думаєте, вчинила поліція із заявою стосовно свого колеги? Між тим зауважимо, що раніше Василь Смірнов працював старшим оперуповноваженим в обласному управлінні поліції. У прес-службі ГУНП кажуть, що ще триває перевірка, за результатами якої буде прийняте процесуальне рішення. Себто ще не вирішили, що ж робити далі. Ми телефонували та писали і до Василя Смірнова, аби почути, чому він так вчинив. Невже враз позабував усі закони і свою посаду? Бо ж працювати у департаменті внутрішньої безпеки – то фактично бути поліцейським над поліцейськими і взірцем для них. Хотіли почути і чиє то авто, котрим він користується, бо ж декларує іншу «Шкоду» 2020 року випуску. Із якого дива причепив на ось цю машину номер, котрий закріплений за вантажним тягачем. Підполковник відмовчався. Між тим, у самому департаменті внутрішньої безпеки МВС кажуть, що засуджують вчинок свого співробітника і вже проводять службову перевірку.
Ми визнаємо неприпустимість дій цього співробітника. Звісно, ми їх засуджуємо. Будь-які прояви неетичної чи неправомірної поведінки з боку працівників ТВБ. Наразі щодо службовця поліцейського призначено службове розслідування і буде вжито додаткових заходів для недопущення подібних ситуацій в майбутньому.
Які саме це заходи? Як плануєте діяти стосовно цього співробітника?
Це покаже службове розслідування, що виявили наші інспектори. Не можу вам сказати, це буде дисциплінарні якісь санкції відповідно до законодавства, які саме ще рано говорити. Це буде відомо трохи пізніше.
Після того, що накоїв, підполковник прийшов із вибаченнями, кажуть у департаменті муніципальної варти. Мовляв, у нього був нервовий день, от і зірвався.
Що міг би дістати він зброю, то як було, всі знають, попередня ситуація, як вистрілили в поліцейського. Я би хотіла би більше якогось покарання отримати для цієї особи. Тим більше це людина, яка працює в правоохоронних органах, і вона має показувати приклад, як взагалі мають діяти такі люди, а не навпаки.
Далі вже скаже поліція, чи можна робити все, що забажаєш. Достатньо просто сказати «вибачте». Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Заліз у галерею та